Доброго дня! Сьогодні у нас яскрава подія – поставка напівпричепів бренду STAS разом із сідельними тягачами Volvo нашому партнеру фермерському господарству «Надія». Загальна кількість 5 одиниць. Керівник фермерського господарства Сергій Михайлович звернувся до нас на початку року. Основні завдання, які стояли перед нами, це баланс міцності та легкості, це стійкість при вивантаженні продукції на нерівних поверхностях, це безпека транспортування, завантаження та вивантаження продукції, злітання вантажу такого як силос при меншому куті підйому кузова, зменшення витрат часу та коштів на обслуговування. Велика увага приділялась дизайну, оскільки транспорт є невід'ємною частиною усієї команди господарства. Основні технічні особливості поставки.
Ми дякуємо фермерському господарству "Надія" з Полтавської області за довіру, керівнику Сергію Михайловичу за неординарний підхід, який команда STAS завжди підтримує. Запрошуємо вас в сім'ю STAS. Разом ми втілимо ваші найяскравіші мрії.